Ого, ви тільки подивіться. У Кейт курячі ніжки KFC, а у Зака пряникова людина. Клас! Мені також подобається. Так, ти тільки подивись, яка смакота та краса. Мені треба швидше це спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ну що, почнемо. Вау, морозиво! Смакота! А тепер все разом. Зачекайте, до мене прийшла ідея краще. Давайте вип'ємо з містером Пряником чай. Завжди про це мріяв. Містер Пряник, я дарую вам цей розкішний будинок. Що скажете? Він вам подобається? Я бачу, давайте заходьте. Можете тут жити. З балкону гарний вид на всю мою кімнату. Що? Це дивно. Добре. Якщо Зак зволікає, то я спробую свою курочку. Як смачно! Чекайте, це морозиво? Як чудово! Мені таке точно подобається. Потрібно полити його рожевим соусом. Ось так. Смакота! Друзі, курячі ніжки з морозива в 100 разів смачніші за справжні. Так. Мені так подобається. Не можу зупинитись. Додамо ще рожевого соусу. Клас. Ого, від одного виду слина тече. А на перший погляд не скажеш, що курячі ніжки з морозива. О, нічого не залишилось. Як шкода. Що таке? А, вони були гострими. У мене в роті все горить. Гостре морозиво. Хто б міг подумати? Що? Ні-ні-ні. Це ж будинок містера Пряні. Він горить. Що робити? Потрібно терміново рятувати будинок. Хто-небудь викличте пожежників. О, Зак, пряня скоро зникне. Кейт, тобі стало краще? Чудово. Ось тільки будиночок знищений, і містер Пряня на останньому подиху. Як? Як же так сталося? Шкода пряню. Пробач, мені також. Ого, що цього разу? Клас! У Кейт морозиво у вигляді кавуна. Супер! Воно точно дуже смачне. А ось у Зака морозиво у вигляді банана. Здається, у тебе проблеми, Зак. Не можеш відкрити банан? Я можу з'їсти і так. Смачно? Шкірка виявляється шоколаду. Це неймовірно смачно. Ніби їм справжній банан, але заморожений. Крутяк. Що таке, Кейт? В мене проблема. Ого, гаразд, давай я тобі допоможу. Тягнемо. Оу! Твоє морозиво прилипло до мого чола. І що мені робити? Язик на місці. Чудово. О, лихо. Давай я тобі допоможу. У мене є фен. Ми розтопимо морозиво і проблем не буде.
А можна зменшити потужність? Спіймала. Все, не дякуй за допомогу. Спробуємо. Як смачно. Відмінно, що вам сподобалось морозиво. Доїдайте та подивимось, що вам ще підготували. Ого, це морозиво у вигляді манго. Здорово. Воно точно буде дуже смачним. Хто перший наважиться спробувати? Кейт або Зак? Давай, Зак. Розповідай, як це смачно. Я буду тільки радий. Ха-ха, смакота. Кейт, спробуй своє морозиво. Воно 100% таке ж смачне. Звісно, зараз оцінимо. Це ж прямо манго. Очманіти. Нічого смачнішого в житті не їла. Очманіти, я також так хочу відкусити. Клас! Яке смачне морозиво, мені подобається. Але хто з'їсть морозиво швидше? Я точно переможу. Мрій, мрій. Кейт виривається вперед, вона їсть морозиво, наче рік нічого не їла. Ого, у Кейт тепер морозний подих. Круто. Зак, не відволікайся. Поки Кейт і Зак не замерзли, пиши в коментарях, за кого ти вболіваєш. Здається, не можна так швидко їсти морозиво. Від нього можна точно замерзнути. Кейт впоралась першою, і Зак за нею. Ох, друзі, ви обоє замерзли. Як холодно. Так, мені також. Друзі, ви як? Що на цей раз? Там має бути цілий набір для створення свого морозива. І загальний шоколад. Доведеться ділитись. У Зака персикове морозиво та посипка, а у Кейт полуничне морозиво та посипка. Я хочу зробити собі морозиво. У мене є вафельний ріжок. Він такий класний. Мені подобається. До того ж дуже весело. Зак, а як тобі? А мені подобається моє морозиво. Ей, не можна його так їсти. Добре, давайте зберемо ріжок морозива. Зануримо вафельний ріжок у білий шоколад. Супер! Тепер обваляємо ріжок у жовтому посипанні. Ага, ріжок для морозива я підготував. Клас, додамо морозиво. Зак, перестань їсти прикраси для морозива. Тобі треба прикрасити ним свій ріжок. Гаразд, гаразд, я зроблю левеня. Ось так, готово. Хочете подивитись, що в мене вийшло? Дивіться. Таке навіть їсти шкода. Яке миле левеня. Так, Зак, ти маєш рацію. У тебе крута ідея. Кейт, а що ти вигадала? А у мене також є ідея. Занурюємо ріжок у шоколад. Чудово. Тепер у посипку. Більше посипки.
Клас! Кладемо кульку морозива. З мастики мені треба зліпити фламінго. Ось так. Гарно виходить. Чудово. Тепер пофарбуємо його фарбами. Ага, ось так. Додаємо прикраси до мого морозива. Ого! Зак зробив морозиво у вигляді левеня, а у Кейт морозиво фламінго. Пиши в коментарях, яке вам подобається більше. Час би і спробувати. Поступимось першою спробувати Кейт. Дякую, як класно. Моє морозиво точно найсмачніше. А моє теж дуже круте. Чудово поєднується з попкорном. У вас обох фантастичне морозиво. Погнали далі. Нічого собі, це морозиво з червоними перцями. Точно буде гостро. Кейт ненавидить гостре, а ось Заку пощастило більше, в нього бананове морозиво. У мене навіть пакетик з посипкою є. Прикольно. Так, давай додамо до мого морозива. Супер. Успіх на моїй стороні. А тепер беремо виделочку і спробуємо. Набираємо трохи. Ха! Виглядає трохи дивно. Спробуємо. Так це бананове морозиво. Очманіти, смакота. Я в захваті, мені подобається. Клас. Морозний подих. Здорово. А в мене тоді теж просто морозиво. Давайте спробуємо. Має бути смачно. Смакота! Мені подобається. Нічого страшного у ньому немає. Ось тільки червоні перці треба прибрати. А так морозиво неймовірно смачне. Мені дуже подобається. Хочу ще та ще. Кейт, ти майже доїла до кінця своє морозиво. Давай подивимося, що у Зака. Його чомусь не чутно. О, ні. Зак переїв морозива і замерз. Кейт, його треба рятувати. Що ж мені робити? Добре, я з'їм цей червоний перець. Він викличе вогонь, і я зможу розтопити Зака. Чого не зробиш заради дружби? О, ні! Як гостро! О, мені стало краще. Морозиво смачне. Дякую, Кейт, що врятувала. Звертайся, друже. Мені терміново потрібне морозиво. О, стало набагато краще. Зак, знову? Я не буду тебе рятувати. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!